Привіт всім інсталяторам України! Сьогодні у нас ексклюзив. До нас в студію потрапила одна із перших в Україні насосних станцій Scala 1 від компанії Grundfos, модель 345. Давайте розберемося в її конструктивних особливостях. На коробці станції є наклейка, на якій написано MQ Successor, яка пояснює розташування цієї моделі в асортименті компанії Grundfos. Якщо перекласти напис, то MQ Accessor – це означає спадкоємиця MQ. Цим написом компанія чітко сказала, що Scala 1 стане приладом, який замінить стару добру всім MQ. І, на жаль, мабуть, компанія планує зняти станцію MQ3 із виробництва. На коробці є напис, який вказує на країну походження даної станції. В нашому випадку це Угорщина. Написано Made in Hungary by Grundfos Company, тобто виготовлено в Угорщині компанією Grundfos. Коробка універсальна. Мається на увазі універсальна для всього модельного ряду насосних станцій Scala 1. І на коробці є нанесене сімейство характеристик для п'яти станцій: 3,25, 3,35, 3,45, 5,25 і 5,55. Тобто в модельному ряді станцій Scala 1 планується 5 насосів. Причому перша цифра в модельному ряді насосу означає номінальну продуктивність, друга цифра – максимальний напір, який створює насос. Що цікаво, що прямо на коробці є зображення аксесуарів для режиму з'єднання двох насосів в режимі дуплекс, що однозначно говорить про те, що дані станції повинні підтримувати такий режим роботи. Ну і, звичайно, мене особисто порадував напис Bluetooth Enable Product. Мабуть, мова йде про те, що даний насос може бути законекчений з телефоном по каналу Bluetooth, що не може не радувати, враховуючи те, що на вулиці 21 століття. Давайте ж подивимось, що з себе представляє станція Scala 1. І так, друзі, станція Scala 1 перед вами. Перша особливість станції Scala 1 – це весь корпус її зроблений з полімеру. Дизайн і розташування патрубків, дуже схожі до станції Scala 2, говорить про те, що це буде характеристиками всього сімейства насосних станцій Scala. Єдиний нюанс: Scala 1, як на мене, габаритніше, ніж Scala 2, відсотків на 20. Монтажна площадка за формою схожа на таку у Scala 2 та MQ. Однак габарити всіх площадок, так само як і міжцентрові відстані між кріпильними болтами, всі різні. Отже, там, де стояв один насос, встановити інший без зміщення точки фіксації фактично не вийде. Мені не зрозуміло, чому компанія Grundfos так зробила, але, мабуть, на це були об'єктивні причини. В нижній частині монтажної площадки знаходиться дренажний отвір, куди може стікати конденсат. Отвір закривається пластиковою кришкою, яку можна зняти для проведення ревізійних робіт та очистки отвору для дренажу. Обидва патрубки, всмоктуючий і нагнітальний, розташовані на одній площині, як це реалізовано в станції Scala 2. Висота всмоктуючого патрубку на 2 см нижча за аналогічну висоту у станції MQ3. Отже, при заміні MQ на Scala 1 однозначно доведеться перепідключати обидва патрубки, як всмоктуючий, так і нагнітальний. Діаметр приєднання станції до трубопроводів 1 дюйм, реалізований у вигляді фітингів із накидною гайкою та кулачковим механізмом, який дозволяє розташовувати труби під невеликим кутом по відношенню до корпусу станції по обом осям. Накидна гайка відкручується від руки І в інструкції вказано, що при затисканні накидної гайки використовувати ключі не рекомендується. На цій же стороні знизу розташована заглушка зливу води зі станції. Форма заглушки аналогічна такій на скалі, відкручується легко від руки, герметизується одним сальниковим кільцем. Зверху на станції розташована заливна горловина, яку можна відкрутити рукою або з використанням плоскої витрубки чи ключа. Ну, рукою мені відкрутити не вдалося, тому я використаю ключ. Під заглушкою на пластиковому штоці розташований зворотній масивний клапан із магнітом, який є частиною системи управління роботою даної станції. Герметизується заглушка до корпусу гумовим кільцем, все дуже добре змащено технічним вазеліном. Зверху на корпусі насосу зроблене заглиблення, яке дозволяє зручно взяти станцію в руку при транспортуванні. При вазі станції в 13 кг особливих труднощів з цим не виникає. На панелі керування насосу знаходяться три кнопки та кілька світодіодних індикаторів. Кнопка вкл-викл, кнопка Reset і кнопка Connect із телефону. Живиться станція від побутової мережі через провід довжиною 1,5 метри із євровилкою на кінці, яка нерозбірна. Провід водостійкий, модель проводу H07RNF і поперечний переріз провідника 3 на 1 мм квадратний. Цікаво, що в місці, де провід заходить в корпус станції, є заглушка, куди, мабуть, заходить інший провід, яким обидві станції об'єднуються між собою в режимі дуплекс. Світлодіодні індикатори під кнопкою Reset. Маємо три індикатори, кожен із яких відповідає за відповідне блокування насосу. Маємо три види блокування: протікання в системі, велика глибина всмоктування або тривала робота. Також є багатофункціональний індикатор Grundfos, який відображає різні функціональні стани насосу під час роботи. На торцевій частині насосу знаходиться наклейка із назвою насосу та короткими технічними характеристиками. Тут є така інформація, як модель насосу, країна походження, напруга та частота струму, продуктовий номер, серійний номер, максимальний напір для даної станції становить 45 метрів, номінальний напір становить 25 метрів, номінальна продуктивність 3 кубічних метри за годину. Також цікаві є параметри, такі як максимальна температура оточуючого середовища навколо станції 55 градусів, максимальна температура води 45 градусів, максимальний тиск води 8 бар, ступінь електричного захисту IPX4D, захист від водяних бризок з любого напрямку і також захист від доступу всередину електричною проволокою. Споживана потужність мінімальна 2 Вт, максимальна 900 Вт. Струм мінімальний 10 мА, максимальний струм 4,1 А. Також на наклейці є QR-код із посиланням на Grundfos Product Center, де, мабуть, має бути інструкція на насос, але я перевіряв, зараз це посилання не працює. Справа та зліва від наклейки є гумові вентиляційні заглушки із отворами для дренажу та вентиляції внутрішньої частини корпусу насосу, де розташована електроніка. Вал насосу виготовлений з нержавіючої сталі, в ньому є отвір під плоску витрубку, який використовується при розбиранні насосу або для прокручування валу у випадку механічного блокування насосу. І так, давайте законектимо станцію з телефоном. Для цього станцію вмикаємо в мережу, на телефоні запускаємо застосунок Grundfos Go Remote.
Обираємо спосіб з'єднання Bluetooth, нажимаємо пункт «З'єднати на телефоні». Програма просить активувати насосну станцію. Натискаємо кнопку Connect на насосній станції. Connect трапився, відбувається завантаження даних із станції в насос. І перше повідомлення, яке висвітилось, програма пропонує провести первинне налаштування насосу. Ми не хочемо цього робити, нажимаємо пункт «Пропустити». І так, давайте подивимось, які пункти нам доступні в панелі управління насосу з використанням мобільного застосунку. Стартова панель має опис моделі насосу, поточний стан Grundfos i із розшифруванням, в якому стані воно зараз знаходиться, і кнопка «Старт», яка запускає або зупиняє насос дистанційно з телефону. В головному меню є 5 пунктів: статус, налаштування, графік, аварії та попередження та пункт Assist. В меню статус описані такі параметри, як час роботи насосу, загальний час роботи насосу, кількість пусків та тренд дані. Меню, яке дозволяє подивитися двомірні графіки по цим чотирьом параметрам. В пункті настройки є наступні параметри. Максимальний час роботи, який може бути налаштований, або цю опцію можна відключити. Таким чином ми можемо вимкнути функцію захисту від максимальної тривалості роботи. Аварійний сигнал циклічності. Цю функцію теж можна включити-виключити. Я думаю, що вона буде корисна в тому випадку, коли ми користуємось насосною станцією в системах водопостачання, де є такий споживач води, як фільтр зворотнього осмосу побутовий, який споживає воду в невеликій кількості, а витрата води дуже незначна. В цих умовах станція з великою ймовірністю зайде в циклічність, з певною періодичністю вона буде включатися-виключатися. Дозволено максимальна кількість циклів для даної станції по паспорту 25 пусків за годину. Звичайно, щоб станція не блокувалася при роботі з осмосом, я думаю, що цю функцію треба буде відключати. Також є пункт меню «Автоматичне скидання». В даному меню можна або включити, або виключити дану опцію. Тобто станція сама буде перезапускатися через певний проміжок часу, у випадку, якщо вона стала на таке блокування, яке не є функціональним і не зашкоджує її роботі. В меню налаштування є ще пункт «Зовнішній вхід». В даному пункту можна налаштовувати роботу насосу по зовнішньому входу. Є пункт «Дата і час», дозволяє задати поточний час і дату. Є пункт «Зберегти настройки», «Відмінити настройки», назва насосу, пункт мікропрограмний і скидання до заводських налаштувань. В головному меню є пункт «Графік». Він може бути виключений або включений. Даний пункт меню дає можливість встановити роботу насоса з понеділка по п'ятницю в конкретні години. Є пункт аварії та попередження.
який, по суті, це журнал аварій і помилок, які траплялися при функціонуванні насосу, і пункт Assist. Assist, який повинен допомагати користуватися насосу користувачем, якщо виникнуть якісь питання. Із корисних функцій, які ми отримуємо, коли конектимо насос із телефоном, я б виділив наступні: можливість налаштування максимального часу роботи, можливість включення або виключення аварійного сигналу циклічності, автоматичного скидання та налаштування роботи по зовнішньому входу. Цікавим також є можливість налаштування тижневого графіку роботи насосу, правда, я не можу придумати, де б в реальних умовах це можна було використати на об'єкті. Ну що ж, маємо, що маємо. Сам факт того, що ми можемо конектити насоси з телефоном, це вже круто. Тепер швидка діагностика та прості налаштування доступні на об'єкті без використання спеціальних засобів зв'язку, як це колись було із іншими насосами Grundfos. Давайте подивимось, що всередині даної насосної станції. І так, що всередині насосної станції Scala1? Ну, по-перше, кришка доступу до блоку електроніки кріпиться 6 гвинтами з нержавіючої сталі. По периметру кришки є герметична гумка, яка дозволяє загерметизувати внутрішню частину корпусу від попадання бризг. Плата керування насосу додатково захищена ще однією полімерною кришкою, правда вже не герметичною. В кришці розташовані механічні подовжувачі кнопок панелі керування та світлопроводи від лампочок. Зліва від плати керування розташований конденсатор. Його наявність мене, якщо чесно, засмутила. Це означає, що тут використовується звичайний однофазний двигун. Конденсатор має ємність 12,5 мікрофарад плюс-мінус 5% при 400 вольтах змінного струму. Максимальна температура оточуючого середовища на конденсаторі 46 градусів. З'єднується конденсатор двохжильним проводом із платою керування. Причому, що цікаво, на всіх провідниках, які приєднані до плати керування, є змонтовані на кінцях трубчаті наконечники, згідно з правил електромонтажу. Особливості плати керування насосу Scala1. Плата виготовлена із одного шматка текстоліту, більша частина плати покрита захисним лаком, всі навісні елементи друкованої плати знаходяться на видимій частині, які є з'єднання на платі керування. Зверху справа на платі є вільний роз'єм для режиму Twin. Мабуть, сюди вставляється провід, який об'єднує дві станції між собою. Під ним підключаються датчики насосу Flow і Press, датчик протоку і датчик тиску. Далі йде подвійний конектор, зовнішній вхід, без перемички, бо в меню можна налаштувати, при якому стані даного входу буде відбуватися робота насосу, нормально замкнутий чи нормально розімкнутий. Як на мене, досить зручна опція, що дозволяє підключати поплавковий вимикач до плати насосу в залежності від способу його застосування на замикання або розмикання контакту. Знизу на платі розташований трьохпіновий роз'єм проводу живлення. В нижній частині плати чотирьохконтактний роз'єм підключення двигуна насосу до плати, а збоку біля нього двохпіновий роз'єм для підключення конденсатора. Давайте розглянемо навісні елементи, які є на платі керування. Зверху зліва розташований модуль Bluetooth під захисним кожухом.
Поруч біля нього є батарейка живлення постійної пам'яті, щоб налаштування, які ми проводимо в насосі, зберігалися при відсутності мережевого живлення. Вся плата побудована на мікропроцесорному контролері RSF 100 MLA, однак даних по ньому в інтернеті мені знайти не вдалося. Три кнопки SMD розпаяні на платі. Під кнопками для зниження деформації плати керування розташовані підтримуючі площадки із пластику нижньої кришки. Заслуговує на повагу трансформаторний блок живлення плати керування. Зараз таке рідко хто робить. Поруч із трансформатором є три твердотільних SMD-конденсатори. Подібні конденсатори можна зустріти на материнських платах настільних ПК. На вхідному контурі плати розташовано два рівні варисторного захисту. Це дійсно круто. А от використання плавких запобіжників, які являються дорожками на платі, як на мене, не дуже. Це, по суті, робить відновлення плати в випадку, коли вона попадає під дію високої напруги, практично складним. Але тут компанія Grundfos давно взяла політику плати не ремонтуються, змінюються вузлами, тому, можливо, це робилося спеціально, щоб можна було потім легко виявити, чи знаходилася плата під впливом високої напруги чи ні. Ну і два слова про головне силове реле, на яке в даному насосі буде досить велике навантаження. Виготовлено воно компанією Omron. Катушка живлення даного реле 12 вольт постійного струму, контакти покриті сплавом аргентум станом О2, максимальна напруга комутуєма група реле 440 вольт змінного струму, механічна кількість спрацювань 20 мільйонів циклів, електрична кількість спрацювань під струмом 16 А становить 100 тисяч циклів. Запас міцності по струму в даному реле 4 рази по відношенню до максимальних струмів, які споживає даний двигун. Давайте розглянемо інші функціональні елементи насосу Scala1. Датчик протоку складається із двох частин. Магніт, вбудований зворотній клапан, а електронний геркон знаходиться під захисним кожухом. Кожух, до речі, теж загерметизований для того, щоб захистити від випадкового потрапляння вологи до датчиків. Геркон розташований на напірному патрубку насосу. Мінімальна витрата води для даної станції становить 1,5 літрів за хвилину, саме на таку витрату налаштована дана система. Реле тиску механічне, налаштоване на тиск спрацювання 2,2 атмосфери. Корпус реле розбірний, дозволяє проводити очистку при необхідності у випадку наявності механічних забруднень. Алгоритм роботи насосу Scala1 відповідає роботі із автоматикою типу прес-контроль. Насос включається по тиску або наявності протоку, а виключається тоді, коли проток відсутній, плюс затримка часу 10-20 секунд для того, щоб догнати насос до максимального напору. Для компенсації гідроударів при включенні насосу на напірному патрубці насосу змонтований мембранний компенсатор гідроудару. Особливість даного компенсатору в тому, що він без золотникового механізму, через який ми повинні були раніше підкачувати повітря.
Корпус мембранного компенсатора розбірний, мембрана з гуми досить товста, товщиною 1-1,5 мм, я розбирав, дивився. Така конструкція мембранного компенсатора не вимагає періодичного підкачування повітря за мембрану. В корпусі гідравлічної частини, який виготовлений, як і весь насос, із полімеру, під всмоктуючим патрубком розташований цікавий механізм. Це регульований ежектор, який має три положення. Зараз він стоїть із заводу в режимі максимального всмоктування. Заводське налаштування, яке дозволяє насосу піднімати воду з глибини 8 метрів. Далі поруч є положення, при якому відбувається розповітрювання насосу або ж часткове відкриття ежектора. І третє положення – ежектор повністю закритий. Даний режим використовується у випадку використання насосу для підняття тиску в системах мережевого водопостачання. Налаштовується ежектор поворотом механізму з використанням шестигранного ключа на 10 мм. Цікаво, що зробити налаштування ежектора неможливо, поки ми не знімемо зовнішній кожух. Тому звичайним користувачам там нічого робити, мабуть. Під кожухом гідравлічної частини, яка прикріплена з використанням 6 болтів із оцинкованої сталі, розташована гідравліка насосу, яка складається із трьох груп однаковими за розмірами робочих коліс із дефлекторами та дифузорами. Всі елементи гідравліки виготовлені із полімерів, армованих скловолокном. Робочі колеса послідовно підключені, таким чином ми маємо трьохступеневий багатоколісний насос. Вал двигуна, як я раніше зазначав, виготовлений з нержавіючої сталі. Торцеві ущільнення, як вказано в інструкції, зроблені з графіту та кераміки. До них добиратися не будемо, повіримо на слово виробнику. Одне питання для мене залишилось відкритим, чи дійсно в даному насосі є реалізоване водяне охолодження, оскільки вся гідравліка виготовлена із полімерів, а корпус двигуна мав би бути із металу. Уточнимо ці дані у виробника, тому що так глибоко розбирати станцію я не маю можливості. І так, друзі, які висновки ми можемо зробити про станцію Scala1? Scala1 насос принципово дуже схожий до MQ3, однак має певні відмінності. Scala1 модель 345 важить 12,2 кг, MQ345 важила 13,3. Що зробиш, такі часи настали. При цьому Scala1 має ефективніший двигун та гідравліку, і при однакових гідравлічних параметрах Scala1 буде споживати менше енергії до 15-20%. Так, для прикладу, при 3 кубічних метрах продуктивності MQ3 давала напір 22,8 метри водяного стовпчика, при цьому споживаючи з мережі 908 Вт, показуючи ефективність гідравліки та плюс двигун на рівні 20,6%. При аналогічних умовах Scala1 здатна забезпечувати напір 29,8 метра, споживає з мережі 797 Вт, а ефективність двигуна плюс гідравліка становить 30,2%. Дані отримані із Grundfos Product Center.
Максимальна вхідна потужність MQ становила 1000 Вт, Scala 1 900 Вт. Scala 1 має цікаву плату керування, яка дозволяє проводити налаштування при підключенні насосу до телефону. Також цікава особливість Scala 1 в налаштованому ежекторі, що полегшує налаштування насосу в залежності від конкретного функціонального застосування. Чи ми всмоктуємо воду з глибини, чи ми працюємо як насос для підняття тиску в мережевих системах. Не може не радувати заводська готовність роботи насосу до режиму дуплекс без використання функціональних якихось складних елементів. По суті, треба тільки кабель і з'єднати напірний і всмоктуючі патрубки між собою. Тому, коли комплект дуплекс потрапить до нас в студію, ми обов'язково спробуємо з'єднати два насоси між собою. Цікаво теж, що на платі керування насосу Scala 1 є управляючий вхід для підключення поплавка чи інших елементів автоматики. По замиканню або розмиканню контактів на даному вході буде відбуватися робота насосу. Досить зручні патрубки підключення трубопроводів, на відміну від MQ3 вони гнучкіші. Також маємо компенсатор гідроудару без золотникового механізму. При мені було кілька разів, коли на MQ3 проводили заміну металевого гідроакумулятора, при цьому з певною періодичністю також доводилося підкачувати повітря у бачок. Даний мембранний компенсатор не вимагає підкачування повітря, відповідно, не буде вимагати такої кількості уваги. Також варто буде ще перевірити сумісність роботи Scala 1 із системами побутової фільтрації води типу зворотнього осмосу, оскільки осмос споживає воду із витратою досить низькою. Подивимося, як вона себе поведе. Дуже важливий фактор – це рівень шуму. Scala 1 має рівень шуму менше 55 дБ. В той час у MQ було майже 70 дБ. По логарифмічній шкалі це дуже велика різниця. І, мабуть, фінальна особливість Scala 1 в тому, що маємо 5 моделей в дуже широкому діапазоні від 3,25 до 5,55. При цьому всі моделі можуть працювати в дуплексі. Мені особисто цікаво було побачити два насоси 5,55 в режимі дуплекс. Отже, друзі, я особисто буду сумувати за насосною станцією MQ3. Однак все змінюється. Компанія Grundfos провела суттєве оновлення, сильно пропрацювала інженерну сторону, і тепер ми маємо станцію Scala 1. Ну що ж, подивимось, як в реальних умовах вона буде себе поводити. Я сподіваюся, що її надійність буде нічим не гіршою, ніж у надійності станції MQ3. На цьому в мене все. Дякуємо компанії Grundfos за наданий зразок обладнання. Чекаємо на вихід Scala 1 у торгівлю в Україні. З вами був Олександр Покляченко. Пока-пока.